Всім величезний привіт! Я в магазині Секонд, як ви бачите, я вже тримаю джинсову курточку, дуже класнючу, фірмову, сто дев'ять гривень за кілограм. Сьогодні передостанній день завозу, це пе пе Jeans. Це не дешевий бренд, преміальний, якість дуже висока в цього бренду. Я придивляюся на цю курточку джинс, такий м'який, неважкий, я люблю такий джинс. Я в підлітковому відділі, і тут можна знайти і дорослі речі розміру S, M, буває таке теж. Курточка балоніва, як бачите, вибір є, ще одна від Only. Так, Marvel, ну, всяке таке підліткове, класні лашки. Від Zara, подивіться, яка дута класна курточка. Я пішла на сумки. О, яка плетена сумка, п'ятдесят чотири гривні заважила, з такими акцентними ручками, з такими бусами дерев'яними. Це десь так на моря їхати, віддихати, брати з собою рушничок на пляж, водичку. Дивимося далі, бачу класичні сумки, бачу текстильні сумки. Ось така класика, дуже приємна сумочка в хорошому стані. Це таке для діток. Теж, бачите, можна знайти і не платити величезні гроші. Текстильні сумочки. Це Фіорелі, але вона останній час, я бачу, ці сумки дуже, ну, неякісні. Якби пенал. Пенал можна було би і купити, я вам скажу. Так, Пако Рабане, Пако Рабане і сумка. Я давно не знаходила цього бренду, нічого такого, але ви бачите, вона дуже забруднена, вона в якомусь взагалі болоті. Ну, я не знаю, <laughs> дуже забруднена. Потрібно її мити, цю сумку, но жаль, жаль дуже, я би взяла. Хутряні сумочки. А є рюкзаки, рюкзаки в останній час я зустрічаю немало. І бачите, такий базовий, чорний, досить цупкий. Дорожні сумки теж, я навіть в минулому відео розказувала, що можна знайти дорожні сумки непогані. А, так, рожева якась така сумочка містка. Ну, люблю я покупатися. І подивіться, шкіряна сумка без бренду. Не бачу, але вона така якісна і досить така сучасненька, вона має блискавку, застібується, як бачите, підкладка чистенька, має додаткові кишеньки зверху. Ну, сумка класна, сумка класна, має дуже маленькі незначні потертості, і це мене стримує, тому що сьогодні не останній день, тим більше зараз заплатити, і вона буде в мене валятися, тому що вона має, якби, ну, це не для мене, мені вона не, не мій стиль. Е, так, такий гаманець, за сумку я взяла, буду думати, чи її брати, чи ні. Подивилася шкіряний, ось такий гаманець, досить хороший, добротний.
Фірмовий, багато відділень є. Но я додивилася, що блискавка, навіть не блискавка, а цей бігуночок, його треба або стиснути пласкогубцями, або замінити оцей бігуночок. Ну, тобто я залишила його, цей гаманець. Ну, я думаю, завтра в останній день його, звичайно, заберуть. Хтось ризикне, двадцять, двадцять шість гривень заважив. Поруч чоловічий відділ і, як ви бачите, светр чоловічий, сто відсотків вовна, а колір дуже такий красивий, він не яскраво червоний, він такий марсала більше, такий, ну, приглушено червоний. Красивий колір такий. Ну, і склад, і знак Walmart, це знак самої кращої вовни. Скільки чоловічого, багато светриків, там джемперів, ну, всякого такого. Лашки приємні, фірмові, дізнаюся багато нового, дивлюся на крій, на пошиття, це такий якийсь окремий світ пізнання чогось нового від Pink, теж дорогий італійський бренд чоловічий, бачите, є П'єр Карден, вельвети добротні, досить добротні вельвети. Я навіть не знаю, можна для свого чоловіка коханого придбати такі вельветки, і нехай він собі там носить. Від Ted Baker чоловіча куртка бомбер, правда, невеликий розмір, розмір М. А, супер, брендовано все, і бігуночок. Колір хакі, щільна досить тканина, ви тільки подивіться, яка розкішна підкладка, брендована з логотипом буковки Ted Baker. Ще ось такий бомбер є, стібана курточка, навіть не зовсім бомбер, можливо, ні, ну така більш модель, як бомбер, але немає нижнього знизу патенту. Класна, колір хакі на оранжевій підкладці. Це чоловічі курточки, подивіться на кожний день. І шкіряна є, я бачу ще одна шкіряна, така байкерська куртка. Це дитячий куточок, де іграшки, де столики якісь, ви бачите, що є коночка, є, це собачка такий. І я пішла на взуття, бо поруч, ви подивіться, які кеди еспадрилі, і вони в новому стані. Їх ніхто не взяв. Ну, і ще заберуть. <laughs> Сподіваюся, дивлюся шарфи. Не дуже багато шарфів, як деколи буває, Кодело, досить хороший бренд. Це сарі, такі величезні відрізи тканин. Навіть щось етикетка моє.
Но потрібно шукати, щоб знайти якусь хоча б одну унікальну річ, потрібно все перевернути. І якщо ви прийдете, прийдете в секонд, у вас немає бажання і знань, ви нічого так і не знайдете. Такі черевички, досить стильненькі і в досить хорошому стані. Як зараз мода, так, еспадрилі босоніжки. Босоніжки досить хорошенькі, такі милі. Сороковий розмір. Від Ted Baker, які бежеві з сталистим туфельки, на таких високих підборах, на такі вишукані, такі жіночні, з таким бантичком, бачите, вони чуть-чуть замнуті були. Дивлюся чоботи, чуть-чуть вам покажу. Взуття. Ставимо лайкосики, вподобайки, підтримуємо канал. Класичні черевички. Це від Mark Spencer. Подивимося курточки, подивимося жакети, подивимося жіночні якісь речі цікаві. В англійському стилі така англійська клітинка, хороший, якісний Istex бренд. Думала, що там є вовна. Зараз ми подивимося, комір комбінований якби замшею, якби таким бархатом, але тут вовна немає, тут хороший склад. Як бачите, тут є поліестер, віскоза. Сведрик базовий від Comptoir de Cotonnier. Неодноразово я вам розказувала про цей французький бренд, що він не є дешевим. Але, як бачите, сведрик залюблений, його любили і його носили так, що знизу він покашлатився, можливо, до якогось ремня. А тут навіть є кашемір. Тут є кашемір десять відсотків, дуже хороший, вішаю назад від Woolworths. Теж неодноразово розказувала про цей бренд і бачу, що він навіть на шафі, на о ел ікс дуже дорого продають, продають дівчатка сто відсотків котон, тому що це якісний дорогий бренд. Так, ось так я гортаю і побачила від Франса, це е, італійський, наскільки я пригадую, або скандинавський бренд. Ну, бренд не дешевий і дуже якісний. А, так, тут відчуття, що тут є вовна. А, колір красивий, колір а, блакитний, такий до сталистого. Але, як бачите, тут є плямочки. Ще ось такий і сто відсотків кашемір. сто відсотків кашемір, ну, є, бачите, теж плямка, м'ятний колір, дуже ніжний м'ятний колір.
Верхнього немає бренду. Ой, сподобався цей джемпер, це Bien Blue, це нідерландський бренд, такий він не молодий ще, не з якоюсь там історією, але бренд дуже якісний. В загальному я люблю скандинавські бренди, нідерландські, ну дуже люблю ці бренди. Бірочки немає зі складом, це емочка, але це був котон. І далі подивіться, я отак вивертаю і бачу, що це кос. Люблю знаходити косики, но оцей кардиган, він йде на запах, він такий має об'ємні рукавчики в сірому кольорі, має чуть-чуть на рукавах і понизу покашлачення. Бачите, ну незначні. Тут вовна є і махер. Погано видно, <clears throat> саму модель я зав'язала, потрібно його сідати і чесати там в районі рукавчиків і знизу. Хто має час цим займатися, бо на це йде багато часу, запросто може брати такі речі і приводити в порядок. Від Karl Lagerfeld. Я здивована, мої такі знахідки, мені просто слинки течуть, дівчатка, Karl Lagerfeld. І виглядає, ви знаєте, на оригінал, но зверху, де виріз, бачите, є від тонального крему, чуть-чуть, ну це відпереться, мабуть. Але це невеликий розмір, це розмір S, і він дуже скупо буде виглядати навіть на мені. Я ношу ес ем, ну я люблю якби світшоти, що вони мають бути такі оверсайз, вільні, а не такі впритик, бо це зовсім не кофточка слім в обтяжку, це не лонг, це... Ем... Так, Крістіан Бірг, це німецький, на іншому сайті пише, що це швейцарський бренд. Теж дивлюся, но тримаю я Karl Lagerfeld і кос, буду думати. Бачите, косик так на зав'язці, мохер такий об'ємний, має котунці, на жаль. Тут ніжно-рожевий джемпер, цільнокроєні рукавчики, м'якенькі. Подивіться тільки, який колір. І я впевнена, ну я просто впевнена, що тут, як не все кашемір, то більший відсоток кашеміру. Но всі бірочки обрізали, обрізали бірочки, і чуть-чуть ковтунці, ну абсолютно такі непомітні, можна ручками зняти. Ну немає бірок, немає бірок, я не хочу це е, е, брати, тому що немає, на жаль, часу виставляти цим всім займатися, тим більше чесати ті котунці збирати, ну немає часу. Lands End, американський бренд, це вовна, це сто відсотків Merino Wool, базовий джем, светр, кардиган, такий на гудзиках, в бежевому кольорі подовжений, але теж має ковтунці незначні. Хто має машинку таку спеціальну, я знаю, мають дівчатка, можуть пройтися і це зняти, і буде супер. Ну, це базова така річ, це дуже класно. Від Rino Rossi я бачу теж, ну це вже вінтажний светр, наскільки я розумію. Або може така а, Класика, такий якийсь стайл кантрі. Бачите, це вовна на блискавці, сто відсотків вовна і кишеньки вишиті були. Цікавий бренд, вперше побачила Нью-Йорк, і там щось таке, но є металеве лого собачки. Дуже миле лого, дуже е, тренч, такий, як він підлітковий, або такий просто ікс ес ес. Е, цікавий досить. Сподобалась ось така куртка, вона двостороння, вона стібана в вельвет. Був так, далі я взяла оксамитовий жакет, це від англійського бренду, це бавовна, до речі, оксамит в більшості йде поліестер. Бралося би все, всі речі такі варті уваги, ну більшість речей, подивіться, від Tommy Hilfiger курточка, має забруднений комір, від того, від носіння це воно точно відпереться, бо це і не фарба, нічого, такі речі можна брати. Від Lee Cooper це натуральна замша, натуральна замша, ось таке пальто або такий якийсь кардиган цупкий. Від donna karan New York, жакет базовий, бежевого кольору, з поясом. Все якби е, в стилі моди, в стилі трендів. Тільки потрібно ставати міряти, хто хоче, або на око, так як я купляю деколи, хто не хоче міряти. І я вже, бачите, поправила все, поясочок зав'язала, ось такий вигляд, рукавчики завертаються, зафіксовуються. А можна зробити довший, можна зробити коротший, без підкладки, такий літній жакетик. А щось я знову знайшла, а така сукня, вона з трикотажу, вона з такими боковими кишенями, має блискучий шимер. Суконь багато, досить, але, знаєте, хочеться щось таке вам показати, або якогось такого відомого бренду, або м, склад, щоб був хороший. Наприклад, це хороший фасон, сучасний, така на запах, але це поліестер, сукня а, з такого трикотажу, якби еластичного. Ну, я шукаю далі, дивлюся, розглядаю фактури тканини, отримую величезне задоволення, релаксую. Тремонтана – це такий якби недорогий бренд, але я побачила від Боден. Не всі люблять цей бренд, але він такий дуже якісний, недешевий, класненький. Сукня трикотажна, середньої щільності трикотаж, класична. Цей бренд заслуговує на увагу вашу. Гортаю далі.
Сукня-сорочка від Zara з джинсу в графітовому кольорі з патчами. Подивіться, яка стильна сукня-сорочка з кедами, з кросівками можна носити. Подивимося, ще шарфи побачила, що висять. Щось шарфів я класних не знайшла, хоча всі хороші шарфи. Ну, хто що любить, сто відсотків бавовна, ось, наприклад, чому ні, яскравий шарф, він розшитий лелітками. Бачите, який шарф. Такий соковитий, ну це більш стриманий. І е, є тільки бренд, я впевнена, що це вовна. Ну, бачите, бока не дуже рівні, ну не знаю, не буду я його брати. І від All Saints знайшла сукню, сукня в рубчик, трикотажна, з асиметричним низом, колір тофі, яка класна стильна сукня. І бренд, бренд All Saints дуже дорогий, дуже крута знахідка, хоч я бачу поруч багато дівчат вже з величезними сумками. Вони таряться, таряться для продаж, мають час цим займатися і молодці, звичайно. Вони вже понабирали багато, от, бачите, от сумка збоку, це не моя, дівчатка таряться, але вони цю сукню пропустили і дарма, тому що сукня класненька. Від Typhoon, це лінія Gerry Weber, це такий в'язаний джемпер на короткий рукав, бірочки немає, але я знаю, що там є льон, бо я вже зустрічала і знаю по тактильності, відчуваю. Так, від Hallhuber, преміальний бренд, і це шовк натуральний, я впевнена, теж бірочка зрізана. Всередині підкладка легкий трикотаж, а зверху натуральний шовк, базовий сірий колір, низ не прямий, а якби так чуть-чуть підігнутий, знаєте, таким якби мисиком. Ну, не знаю, як це сказати. Отакий він такий заворотик має. Бачите, не пряменький, якби гумка знизу. Ну, щось таке. Ви мене зрозуміли, про що я? <laughs> Бочечкою такою мала на увазі. Так, і бачите, які кольори, все хочеться глянути, подивитися. Е- і наснімати вам класних своїх пошуків від Monsoon. Це англійський преміальний бренд, класненька блуза, теж була віскозна, чому ні?
Ось ця літня красива біла блуза, можна з білими брючками, вона така опускається від гламур з бренду на плечі, такі з відкритим вирізом. І будете ви вся така гламурна-гламурна собі йти по вулиці, насолоджуватися сонечком, літом. А ввечері ви одягнете ось цю блузу з лелітками. Бачите, скільки ще є текстилю, запах приємний, запах пральні, немає ніяких таких фу запахів, такий пледик, ніжно, ніжні кольори, там ніжно-рожевий, ніжно-блакитний, це такий, напевне, дитячий плед, великий плед, серветочка, хто зв'язав, старався. Так, як бачите, скільки всякого яскравого, чистенького. І теж бачу, дівчатка там переглядають, таряться. Так, що тут багато рушничків є досить. Є всякі теж пледики, килимки і всяке таке. А щоб в мене було бажання знімати для вас і виставляти в цей непростий час контент, потрібно що зробити, мої котики? Натиснути пальчиком на підписатися, поставити уподобайку, написати коментар Наді зі Львова, написати, чи подобаються вам мої огляди, мої пошуки, що ви знайшли цікавого цього тижня. Тому що ваша підтримка для автора дуже важлива. Від Zara брючки, ніжний колір, така е, сакура, щось таке японське, Made in Italy. Не прочитала толком бренд, але брючки вже Італія, вони легесенькі, але вони вкорочені, вони такі, це сто відсотків льон Made in Italy. Льон досить легесенький, бежевий колір, ну вкорочена така модель, не знаю. Ні туди, ні сюди, якби. Хоча це зараз тренд. Має кишеньки накладні, хороші штанці, варті уваги на спекотну погоду. Це шовк натуральний, я впевнена, але це самопошиття. Далі побачила цікаву спідницю. Це впізнаваний бренд, такий мого улюбленого бренду. І якість дуже хороша. Це Frank Walder, це німецький преміальний бренд, і це сто відсотків бавовна верх, ацетат підкладка. Класична спідничка, вона комбінована ще прозорою такою тканиною, як органза. І досить хороша довжина, до речі. Так.
Ще ось такі шортики, вони з льону, мабуть, зараз я буду дивитися, але вже бачиш, привикаєш до товару і до речей, і вже бачиш навіть на око. А тут льон з бавовною, це теж такі, бачите, біленькі шортики. І ось ці від бренду еф енд еф. Буду я їх дивитися. Ну, кажу, сьогодні тим паче не останній день. І немає часу, дуже багато. Це теж льон з бавовною, дуже багато у мене є закупленого всього і немає часу виставляти, тим більше зараз відключають світло досить часто. Більше я приділяю уваги зараз контентам каналів. Вони мене мотивують розвиватися далі, краще, я бачу результат. Тому якби зараз більше я фокусуюся на каналах. Але і не залишаю свої придбання в секондах, тому що я туди все одно приходжу. Ну, на все часу не хватає, не розірваєшся. Бачите, скільки джинсиків є від ді ді, це скандинавський бренд. Класичні класні джинси, правда, посадка не моя. Але всі люблять різні речі, немає таких якихось штампів, що всі люблять одинаково і мають одинаково одягатися. Ми маємо бути всі різні, і це виражає нашу індивідуальність, наш характер, бачення навколишнього о, світу поруч себе. Ми не можемо ходити як ксерокопії, одинаково одягнені, так? Від Дізель. Від Дізель, бачите, теж можна знайти класні брючки такі з розривами, рвані. До чого я веду, що мода питання дуже таке риторичне. І я вже говорила в минулому відео, давайте будемо одягатися так, як зараз нам пропонує Balenciaga. І подивіться на ці моделі, це теж висока мода, і давайте так одягатися. Я нічого проти не маю, я тільки за, і це дорогий, крутючий бренд, але не всі будуть такі стилі одягу носити. Тому ми, як митці для себе, ми створюємо себе самі картинки. От такі були мої пошуки. Я приїхала в торговий центр, щоб зняти контент для свого другого каналу. Це досить молодий канал, я хочу його розвинути, підняти. Так що переходьте по посиланню, прикріпленому в коментарях на мій інший канал, підтримайте мене, підпишіться, буду вдячна за підписочку. Це ваша підписка допоможе мені в просуванні каналу. А вам це нічого не коштує, ви лише мені допоможете. І пишіть там коментарчик, пишіть мені Що ви підписалися, я вам зразу відправлю сердечко. Я приїхала в торговий центр, вже сказала чому. Ще хочу додати, що мені сподобались сьогоднішні мої пошуки в секонді. Як вам, напишіть мені. Зараз я йду на кавку. Ну ви тільки погляньте на цей круасанище. Просто гігантський. Живцем з'їм круасанчик. Присипка сублімована малина. Бачите, малинкою. І моє капучо. Капучо, капучо. З шоколадом, з корицею. Вау! Зараз буде велика обжираловка. Обжираловка зараз буде. Все буде, треба лише дочекатися. А коли все буде? Ну, треба лише дочекатися. Боже, яке капучино класне. Як я люблю тут капучино.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.